Доброго дня, шановне панство! Сьогодні будемо обслуговувати димохід та мангал, а точніше робити чистку від сажі. Зараз покажу, як виглядає сам мангал. Ось уже ми підготували інструмент і будемо починати. Значить, для чого ми це робимо і для чого потрібно чистити димохід? В першу чергу ми це робимо для того, щоб сажа, яка накопичується на димоході, під час користування потім не загорілася. Бо коли довго не обслуговувати камін або не чистити димохід, то сажа, яка накопичується там, вона має властивість загорітися. От, і для того, щоб цього не сталося, ми виконуємо цю чистку один раз на рік, або якщо не часто користуємося, раз на два, на три роки, дивлячись, хто як користується. Якщо ми часто користуємося чи мангалом, чи каміном, або котлом, сауною, е, будь-чим, що відноситься до системи опалення, то ми обов'язково, золоте правило, робимо це раз на рік. Е, по-перше, робимо це для того, щоб не загорілася сажа, як я вже казав. І друге, для того, щоб накопичення сажі не перекрило повністю димохід. Бо якщо вона повністю перекриє канали або димохід, то дим угарний, він піде в приміщення і потім може пошкодити людському здоров'ю. Як ми це робимо? Ось у нас є спеціальні насадки, вони метрові, гнучкі, наборна система, оце йоршик. От. І ми набираємо кількість метрів, яка нам необхідна. Я, наприклад, якщо димохід п'ять метрів, ми набираємо п'ять метрів. Якщо димохід десять, десять і навіть двадцять метрів можемо набрати. Оця вся наборна система запускається в димохід, піднімається і потім приєднується до оцієї дрелі. І вона потім вичищає праву сторону, ліву сторону, якщо це квадратний димохід. А якщо це круглий димохід, достатньо крутити в одну сторону. Оце такі метровочки в нас от. Вони з'єднуються і роз'єднуються. От. Зараз постараємося залізти у мангал і подивитися, чи видно там накопичення. От таке накопичення там. Можливо, камера не може передати так, як хотілося, але там видно, що є накопичення сажі. І ми це все зараз уберемо, почистимо щіточками різними, цим йоршиком. Пилісос у нас ось є для того, щоб все було чисто. І тут не буде ніде пилі. Бо завдяки пилісосу і поролон ми повністю оцю нішу поролоном закриваємо, для того, щоб приміщення не йшла сажа.
От. І для того, щоб у нас система добре працювала, ми повинні її чистити. Кроме того, що вона буде почищена, від неї буде менше запаху, якщо там не буде сажі. Тому це питання ми не ігноруємо, ми свідомо до цього відносимося, підходимо до цього зріло і розуміємо, що обов'язково потрібно чистити. Якщо не можете викликати спеціаліста, то потрібно це робити самому. От. Наші послуги коштують триста п'ятдесят — триста вісімдесят гривень метр погонний. Ми працюємо в Києві і Київській області.